Сучасне землеробство вимагає ефективних рішень для збереження та відновлення його природного потенціалу, який часто виснажується тривалим використанням мінеральних добрив. Biokleyser – це рідкий гумат калію, створений саме для цього завдання, з усім необхідним для рослин набором калійних солей, гумінових кислот, амінокислот, пептидів та мікроелементів. В його основі натуральний торф, оброблений за унікальною технологією електромагнітного вихрового шару феромагнітних частинок. Застосування цієї технології дозволяє отримати максимальний вихід натуральних корисних речовин. Biokleyser виготовляється в Україні на власному виробництві заводу «Укрбудмаш». Завод «Укрбудмаш» пропонує гумат калію «Biokleyser» у широкому асортименті фасувань: невеликі пляшечки для домашнього використання, середні для садівників та великі ємності для фермерських господарств і агрохолдингів. Гумат калію «Biokleyser» – це оптимальне рішення для тих, хто прагне збільшити врожайність без шкоди для ґрунту.